Я вам розказував дві неділі назад, що Олексій наш поїхав до лагерю, і ми з Лукою відправляємося, щоб його забрати. Хто ви? Вчора ми з Лукою виїхали з міста Одеси, і всю дорогу нас супроводжував дощ, молнії. Ми насолоджувалися цим всім видом. Потім залишилися на ночлег, і нас теж дивувало яскраве дуже світло в небі. І зранку ми поїхали, побачили, що наробив буревій.
Мы проедем?
І весь час, поки ми їхали, я думав про те, наскільки війна продавлює мозок, всю душу, тому що ти перестаєш радуватися абсолютно всьому. Просипаєшся, не розумієш, для чого і куди треба йти, тому що ночі шахеди, ракети, і днем так само буває. Але дякуючи тому, що є діти, що треба їх кудись відправити, ця мотивація, вона заставляє тебе рухатись, і ти розумієш такі речі, що життя – це таке прекрасне дійство, це, це природа, це люди, і це все, що відбувається. І треба вириватися від війни, тому що, засидівшись, ти можеш потрапити в капкан. І я в нього потрапив. І хочу вам про це сказати. Дякуючи Богу, що Господь послав мені чудових синів, і Олексій поїхав піонер вожатий в дитячий табір. У нього була прекрасна історія. Вперше в прошлому році я відправляв дітей, і нікого з своїх дітей ні разу за все життя не відправив, але в цьому році вже Олексій великий, він поїхав піонер вожатий, отримав колосальний опит. І саме головне, я хочу вам сказати, що в кінці е, плакали всі. Олексій не плакав, <laughs> але він танцював, він веселився, я його ніколи таким не бачив. І цей табір зробив те все, що я хотів, дав можливість розкритися, знайти друзів. І це буває таке в житті лише раз, бо це дитинство, і воно так правда. І ми зараз знаходимося в такому краєвиді, ділимося от з вами.
Стоп! Це що, найкращий табір «Шанс»? Уявіть собі, навіть я, Цезарь, приїхав на цей концерт. Але стоп, я не сам. Спарта! Спарта!
Рій! Шикуйся! Я зробив ваш приказ. Опа, мій свиток. Наша сімейка! Спарта! Наш девіз! Спарта створена для вас! Захищати табір шанс! Стоїмо посередині, Спарта, ми завжди єдині! Наша пісня! У серці вогонь і душі непокора, ми йдемо вперед, не чекаємо дзвону, лише вперед і кроку назад. Бо ми це Спарта, тримай наш заряд. Спарта грім і сила кожній слові. Спарта несемо дух перемог. Це наш табір, могутній шанс. Йоу! Рій, вперед до перемоги!
В Україні є стільки прекрасних місць, стільки дивовижних, де можна накормити комарів, всяких комах, <laughs> де можна наловити рибу, можна сфотографуватися, побачити отаке. І воно знаходиться тут, рядом. Але війна не дає нам цього робити, на жаль. Хай не буде так. І я в кінці хочу сказати, що слава Богу, що він дає нам можливість хоч чуть-чуть вирватися з цього всього дурдома воєнного, з цієї всієї депресивної такої ситуації і попасти в це таке чудове місце, яке надихає, дає можливість переосмислити життя, може десь почати спочатку простити всіх, полюбити всіх і стати, стати добрішим. З вами був Жизнерадостный Дьяк, наш канал, наша така невеличка сторія. Олексій, два слова. Лагерь.
Все классно, устал и хочу кваса холодного.
Я Цезарь, хочу, хочу ресторан и свою армию вернуть.
<laughs> На цьому завершуємо. Отака от красота.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили рідні, очі невинні, умови не важні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе запросити у табір на шанс, веселий, веселий, безвозмездно подарувати вожацьке серце з любов'ю до тебе.
Ти ж казав, Карпати — це вічність, тут не вмирають пісні.
Тепер я лиш відлуння у вітрі, що шукаю тебе в глибині. Я пройду через сніг і крізь небо, якщо серце моє ще живе, навіть Бог, коли бачить ці верхи, мовчить, бо так глибоко все. А гори мовчать, але знають усе, і подих мій крізь плечі несе. Я кличу тебе, хоч і слів не знайду, бо ніч торкає крило, і я йду. І я йду. І коли вже зійде та зоря, що запалює небо сльоза, я вернуся, як тінь твоя тиха, у Карпати, до безмов'я.